Доброго дня, урок номер 16. Мажорний і мінорний тризвук в одноіменних тональностях. Давайте пригадаємо з вами, що таке одноіменні тональності. Це тональності, які мають однакові тоніки, але різні ключові знаки та різні звуки. До мажор, до мінор, соль мажор, соль мінор. Тобто ви побачили, що одноіменними тональностями є тональності різних ладів – мажорного та мінорного. І сьогодні на уроці ми з вами будемо будувати мажорні і мінорні тризвуки в одноіменних тональностях. Ре мажор, ре мінор. Давайте пригадаємо. Мажорний тризвук. З чого він складається? Чому він так яскраво і світло звучить? Тому що в його основі лежить велика терція. Його склад велика терція плюс мала терція. І тому він має таке звучання. Світле, радісне, мажорне. Мінор. В основі мінору лежить мала терція. Півтори тони мала терція. І тому він має таке сумне звучання, тому що мала терція лежить в основі. І так, від звуку ре будуємо два тризвуки ре мажор і ре мінор тональності. Ре мажорний тризвук ре, фа дієз, ля. Так, в основі лежить велика терція ре, фа дієз. Там два тони. Так, тепер мінорний тризвук. Ре, мала терція в основі тут повинна бути. Ре, фа, давайте бекар поставимо, ля. Зараз ми побудуємо з вами мажорний і мінорний тризвук від звуку соль. Соль. Велика терція сі, ре. Це буде соль мажорний тризвук і мінорний соль мінор. Мала терція соль, сі бемоль, ре. Так, тепер давайте побудуємо в до мажорі і в до мінорі. До мажор, до мі велика терція, соль. І мінорний тризвук до мі бемоль, мала терція і соль. Тобто ви побачили, що відрізняється середній звуком. А тепер виконаємо завдання номер 2. Потрібно вписати середній звук у тризвуках, щоб тризвуки стали мажорними. Значить, перша терція в нас повинна бути великою. До, мі, соль. Від ре. Велика терція ре, фа дієз.
Від мі велика терція буде ре, мі, соль дієз. Від фа, фа, ля, до. Від соль, соль, сі, ре. Від ля уважно будуємо. Ля, до дієз. Так. І від сі, сі, ре дієз, фа дієз. І так далі. Від до самостійно. Завдання номер 3. А тепер навпаки, потрібно вписати середній звук, щоб три звуки стали мінорними. І між першим і другим звуком у тризвуку повинна бути мала терція. До, від до будуємо малу терцію мі бемоль, сі, соль. Від ре мала терція ре, фа. Від мі, мі, соль, сі. Від фа, фа, ля бемоль, до. Від соль, соль, сі бемоль, мала терція півтори тони. Перевіряємо на клавіатурі. Від до, від ля, вибачте, до. І від сі, сі, ре, фа дієз. Завдання номер 4. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, визначити тональність твору, який вид мінору, який паралельний мажор і підписати ступені. Уважно подивимося на вправу. Два ключових знаки сі бемоль і мі бемоль. Закінчується твір на звук соль. Це буде тональність соль мінор. Паралельна тональність сі бемоль мажор. Дві чверті. Тактувати на дві чверті ми будемо так. Раз і два і. Але подивіться, перший такт є неповним. Це затакт. І тактувати ми його будемо зі слабкої долі. Раз і два і раз і ре, соль, сі, сі, до, сі, ля, до, сі, ля. Ля, сі, до, ля, сі, до, ре, соль, фа, дієз, соль, ля, фа, дієз, соль, ля, сі, соль. Ля, сі, Соль, ля, сі, соль. З'являється фа дієз. Це сьомий підвищений ступень. І це буде гармонічний соль мінор. Підписуємо ступені. Соль перший ступень. Ось я напишу перший ступень. І так, ре. Це буде п'ятий ступінь, сі бемоль третій ступінь, до четвертий, третій, другий, четвертий, третій, другий. І так далі. Домашнє завдання. Потрібно співати вправу з тактуванням і визначити інтервали у квадратних дужках. Уважно подивіться, визначити інтервали, працюйте з клавіатурою, рахуйте, скільки тонів, півтонів вони містять, і підпишіть їх, будь ласка. І далі транспонувати вправу у тональність мі мінор. Була тональність соль мінор, стане мі мінор. Тобто на 3 ступені вниз. Якщо п'ятий ступінь був ре, то тепер п'ятий ступінь стане сі. Тональність мі мінор. Друге завдання. Потрібно побудувати інтервали, всі відомі, які ми з вами будуємо, вгору і вниз від звуку фа. Використайте, будь ласка, два нотоносці. Спочатку побудуйте вгору, потім вниз. Працюйте з клавіатурою.